Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз 19:03, 16, ой, 15 березня. І дивимося з вами правий берег міста Запоріжжя на 24 години від цього часу, яка буде ситуація загальна в плані ударів ракетами, дронами. Будь ласка, то покажіть карти. Яка буде обстановка? Угу. Ну, незважаючи на те, що ми в підвішеному плані, незважаючи на те, що у нас буде все летіти, у нас імператор. У нас імператор і сила. То сподіваюсь, що ми будемо мати все ж таки непогані новини. І правий берег. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну, що тут у нас? Що тут? Ну, більш-менш нормально, тут немає поганих карт, але йде якась така не дуже приємна ситуація. Бачите, вісімка чаш. Ну, ось такий ітог більш-менш. Чому я ще раз і переспросила? Нам три старші аркани впали. Всі вони потужні. Але оця карта, вона нам вже сьогодні падала. Це обнулення, ця дурна ситуація, що вона хоче нам показати. Ми будемо чекати результату своєї роботи. Ну, більш-менш нормально. Що це за підвищений стан у нас? Буде імператриця, добре. І що це у нас за рицарь? Буде захист Всесвіту. Правий берег, сподіваюся, загальна ситуація буде нормальна, але вона, бачите, непроста. Для того, щоб вас захистити, там і сила Всесвіту, і сила старший аркан, і імператриця, і, в общем, ой, імператор, тобто все на світі. Так, давайте подивимося, яка буде обстановка у нас, які будуть сигніфікатори прильотів на правий берег на ці 24 години. Ракети дальнобійні.
Ой, люди. Дальнобійні ракети. По дьяволу і біль, і втрати, але тут іде нам по ітогу маг. Маг. Я хочу його роздивитися. Так, це хороший маг, бо я ж дивлюся ці карти в прямому тільки стані, тому мені треба було його роздивитися. Цей дьявол принесе нам горе і втрати. Але тут іде подвійна ситуація. Тут іде 50 на 50. Тут іде ситуація 50 на 50. По луні все ж таки. Угу. Буде тіліпатися туди-сюди. Так, як же ж мені подивитись тебе, а? Ну, покажи мені. Покажи мені, що ти зробиш. Ну, буде стабільна ситуація. Все одно буде стабільна ситуація, люди. Гляньте, пала дев'ятка монет. Угу. І подвійна буде ситуація просто. Ну, от то, що я вам казала, бо дуже багато гарних карт. Але дуже буде напружена, дуже напружена буде ситуація. По дальнобойним ракетам. Давно такого я не бачила. Тут, бачите, двійка іде по інтелекту, по інформації, по мечовим, то дуже серйозно. Тут можуть вони ракету ту, як кажуть, не спіймати. І якщо йдуть втрати по десятки, то може це буде ще й не одна ракета. Тоді було б багато бажань, багато було б жезлів, щоб захищатися. А ну, давайте глянемо, що у нас буде з ракетами С-300. Чи будуть вони, що тут вилетіло? Чи будуть вони у нас на ці 24 години по правому берегу летіти? Яка буде обстановка? Ну, сегніфікатор непоганий, але йде двойственна ситуація опять 50 на 50. Відкрита, ми відкриті, причому дьявол, ось, пожалуйста, С-300. Пожалуйста. Ось, пожалуйста, С-300. Чи будуть людські втрати у нас від С-300 сьогодні на ці 24 години?
Не повинно, може будуть тільки якісь травми. Якісь травми. Загиблих не повинно бути. Так. Давайте глянемо по дронам. Що сьогодні такий прямо якийсь такий. Так, дрони. Яка буде обстановка з дронами на правому березі Запоріжжя на ці 24 години? Яка буде ситуація, обстановка, що це буде для нас? Все закінчиться, буде. Дивіться, по дронам більш-менш нормально, але тут якась ще й хитрість іде. Буде стабільна ситуація у нас. Але йде якась хитрість, таке ощущення, що його чи приземлять якось, чи просто, ага, ось іде теж подвійна ситуація. І теж ідуть з одної сторони втрати, з другої сторони все буде добре. Подвійна ситуація, люди, буде йти. Дрони будуть йти, бо тут король, їх багато. І сила падає, тобто багато буде всього чогось. Так, давайте глянемо, чи будуть у нас втрати людей по правому берегу від ракетних ударів, ударів дронами, ударами С-300 ракетами. Чи будуть у нас смерті людські від цього на ці 24 години по правому берегу? Ні, не буде. Не буде. Я виходжу з того, що може все ж таки та подвійна ситуація відведе цю халепу, бо дуже страшні карти падають, якщо та двійка проробиться нам в мінус. Так, давайте глянемо, чи будуть руйнування по приватному сектору правого берега Запоріжжя на ці 24 години від ракет, дронів та ракет С-300. Трансформація йде, вона лежить між гарних карт, то значить буде все нормально. Але оцей жезл, він прикритий. Так, от дивіться, чому я проглядаю цей жезл, бо тут іде далі, іде жриця і йде бажання захищатися. Значить, все ж таки там щось якось воно прорветься, але буде робота зроблена і буде йти захист. Я не бачу тут розрушення. Єдине, що Може, один, отак, от як той жезл, щось там, але все одно там іде бажання захищатися. Сподіваюся, що захистяться, що не буде руйнувань. Давайте ще одну карту витягну спеціально. Ні, це я зроблю на Ленорманах. Так, на Ленорманах для правого берега міста Запоріжжя на ці 24 години приватний сектор, будинки. Чи будуть руйнування від ракетних ударів дронів С-300 на ці 24 години, так чи ні? Дуже схоже, що так, бо я іменно так чи ні. А ця карта каже так, це позитивна карта. Це позитивна карта, всі три позитивні карти. А ну, розвиток подій зараз ми зробимо на те ж саме питання. Прильоти по приватному сектору на ці 24 години. Чи будуть руйнування? Так. Час прийшов, але буде стабільність. Дайте я подивлюся. Знаєте, от по кольцу буває таке, що буде удар, от як отой жезл один. І тут ще іде оця рулетка і проблеми. Але воно якось, бачите, сім'ї і дома будуть цілі. Тобто не дуже буде велике руйнування, якщо та двійка пропусте, то. 50 на 50 іде, люди. Неопределенність. Так, дивимося багатоповерхівки по правому берегу міста Запоріжжя на ці 24 години. Ну що, вони хочуть то підготувати, вони вже і підготували це, але і рішення є, але вони не можуть сказати, чи будуть вони то робити. Може, навіть, скоріш всього, що не будуть сьогодні цього робити. Ось, бачите, плани є, подія. Подія, але тут іде колодязь. А роздоріжжя от наближається, от вони наблизяться до... Але все одно, я так сподіваюся, що сьогодні по багатоповерхівкам не буде ударів. На правому березі дуже того хочеться, щоб того не було. Давайте я гляну на цих ще картах. Бачите? Бачите, які карти падають.
Ситуація буде стрьомна, люди. Реально вона буде стрьомна. Будуть летіти дрони. Таке відчуття, що він буде, ну, тут може і один буде дрон, але ситуація розрулиться, вона буде, ось буде захист Всесвіту, вона розрулиться, дуже багато монет, тому це, я можу сказати, що це буде більш-менш нормально. І навіть оце вісімка, вона між, там відкрита ситуація, так, але вона справедлива. Тобто, сподіваюся, що все буде добре. Зараз я ще подивлюся, я зроблю. Так, ситуація, опять-таки, вона, в принципі, так, вона подвійна. Вони хотять, вони задумали, так, трансформація ця лежить між, ну, такі карти собі. Звісно, що двійка, що жриця. А ці карти, звісно, нам на користь, вони витягують цю ситуацію, це буде ще невеличка перемога даже. Якийсь обман буде, цей обман, чи піде він нам на користь? Ні, він нам не піде на користь, це точно. Ось, і що приховує жриця? Відкрийся, будь ласочка, відкрийся. Ось відрізання буде якесь, відрізання чого? Енергії, енергії життєвої. Але тут не буде відрізання, буде бажання, великого бажання захиститися. Відкрито буде все, ми будемо відкриті. Але все ж таки ми не будемо мати великих руйнувань, не повинно бути тут такого. Ні, я не бачу тут такого. Хоча, звісно, вісімка кубків, ну просто сьогодні дуже багато падає. Це така карта, вона, люди, дуже непроста, тому я її розглядаю, багато карт викидаю. Сподіваюся, так, багатоповерхівки. У вас ситуація стрімнувата, але вона повинна вирулитися на нормальну ситуацію. Так, там буде воно так не дуже впевнено по п'ятірки мечовій і по пажику, але вона вирулиться там все ж таки. Давайте подивимося промислові об'єкти по правому берегу, в якому вони будуть состоянні, який буде їх стан на ці 24 години, чи будуть туди прильоти ракет, дронів, снарядів.
С-300. Так, ну дивіться, у нас башня падає між ілюзіями та дев'яткою чаш. Давайте ми її розгледімо. Так, буде там така історія, але це не буде, ну, то точно не буде великих руйнувань, завод буде працювати, сила буде справлятися з цією башнею. Так, шум буде, ну, може десь щось вони можуть попасти, але, знаєте, енергія цих людей, вона дуже потужна. Дуже потужна. Ні. Тут не буде такого. Тут не буде такого стану, все буде більш-менш. Але в них зараз така, знаєте, вони зараз розходяться з тими шахедами. Так, давайте глянемо тепло підприємство по правому берегу, чи будуть туди прильоти на ці 24 години. Дуже може таке статися, бо двійка ще й наприкінці, страхи і башня. Я вже багато днів кажу, що може туди прилетіти. Я не знаю, куди воно бахає, прилітає, але ось воно летить, і башня, і страхи, і подвійна ситуація. Але все ж таки вона по ітогу, вона не буде та ситуація, ну, ахова, ні. Ні, там буде щось придумають, якось розрулять ту ситуацію. Двійка ця, бачите, дуже багато у нас двійок. Ну, тут, да, тут може воно прилетіти, люди, може прилетіти, тут таке може статися, але все одно буде працювати, бо йде четвірка жезлів. Дуже багато страхів, треба буде вкладати гроші опять, і, в общем, але воно летить і нічого тут. Так, давайте. Бойова буде обстановка бойова, тепломережі, да, тепло підприємства. Я не знаю, як їх <coughs> називати, енергопідприємство по правому берегу. Будь ласка, покажіть нам на ці 24 години, яка буде <coughs> обстановка в плані прильотів ракет, дронів, С-300 ракет. Що воно буде? Ось оця карта вже показує, що буде ця історія. Далі трансформація падає. Ось, пожалуйста. Енергопідприємства, тут дуже ситуація буде тяжка. По правому берегу ось буде сила боротися. Башня йде, але воно буде не так зруйнує воно. Буде працювати. Буде працювати, захист буде. Ну, пошкодження може невеличке може бути по пажику. Може таке статися. Тут по пажику може таке статися. Невеличке, помірне.
Таке, знаєте, помірне пошкодження може бути. Так, і дивимося торгівельні об'єкти по правому берегу. Як воно, що буде на ці 24 години, чи будуть удари ракетами, дронами та С-300. Так, відкрита торгівля. Закрита торгівля. По відкритій можу сказати, що буде от така ситуація, буде вогняна, будемо ми захищатися, і хлопці будуть реально захищатися по рицарю. Але це класна карта, вона приховує, що все нормально. Є у нас сили, є все це, і ми будемо, хоча і з болем, але будемо вирішувати це питання. І ми його вирішимо. По закритим тут буде також летіти, буде конкуренція, будуть працювати, але все ж таки більш-менш так, буде вдача, так що все буде добре. Так, і давайте я покладу вам скринічку на правий берег, яке воно тут буде у вас життя-буття на ці 24 години в плані прильотів ракет, дронів та ракет С-300. Будь ласка, дайте скриньку мені для правого берега. Позитив, негатив і ітог. Позитив, то, що будуть більш-менш по почуттям буде все добре. Якщо по почуттям добре, то не буде якихось великих втрат. Негатив в тому, що вибір так собі, в основному ілюзії, ну таке воно, знаєте. І то, що у нас, ну, в негативі ця карта показує реальну ілюзії. Реальну ілюзії. А по ітогу будемо працювати. Я хочу покласти ще, так, хочу покласти ще по карті, щоб мені вточнити. Так, мені треба от сюди покласти ілюзії по двійки. Двійка жезлів. Не хватає життєвої енергії. 100% не хватає життєвої енергії людям, не хватає оцього всього запалу, не хватає, ми чекаємо, і також не хватає зброї, ми чекаємо допомоги від партнерів. Тобто йде такий, знаєте, ну як просідання вже, знаєте, таке йде.
Народу. І по ітогу ось ми працюємо, але як ми працюємо? Давайте ми поглянемо. Так, іде допомога, дуже все хорошо. Все, слава Богу, тут все добре. Це я хотіла роздивитися, бо я ж дивлюся в прямих, тому мені треба роздивитися, в якому плані воно все. Все нормально. Для таких розкладів, як оце повипадали і дьяволи, і башні, така скринька, вона більш-менш нормальна, люди. Тому ось правий берег я зробила. Бажаю вам бути живими та здоровими. Завтра зустрінемось з вами знову на моєму каналі. Сподіваюсь, ви прийдете до мене, поставите лайки, підпишетесь і почуємось, па-па.